Вітаю в ефірі Львів ТБ. Програма «Очі за мить». Ви дізнаєтесь оперативну, чесну інформацію про події цього дня. Далі у випуску. Резиденція польського графа у Буську дихає на ладан.
Може, цеглу яку з номером або з написом будуть витягувати. Ну, не охороняється зараз.
Діти сонця розмальовували пряники та готували піцу.
Він дуже любить малювати сонечко. Що ти любиш малювати? Сонечко любиш? І собачку?
Всесвітній день поезії у Львові, які вірші читають містяни.
Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю.
Роман Федик звільнився з посади прокурора Львівської області. Наказ про відставку підписав генпрокурор України Віктор Шокін ще 18 березня. Утім, документ про звільнення Федика в управління області надійшов лише сьогодні зранку. Хто тепер очолюватиме обласну прокуратуру, поки невідомо. Від сьогодні обов'язки керівника тимчасово виконуватиме перший заступник прокурора області Мирон Тиховський. Нагадаємо, Роман Федик займав крісло головного прокурора Львівщини з грудня 2014-го. Зауважимо, що із самого початку його призначення супроводжувалось численними протестами місцевих активістів.
Наказ Генерального прокурора України від 18 березня цього року про звільнення Федика Романа Романовича з посади прокурора Львівської області на підставі поданої ним заяви про припинення перебування на посаді за власним бажанням.
4 дні пикетували, чергували вночі та врешті перекрили в селі дорогу. Так мешканці Дулібів Жидачівського району вимагають забрати свиней на фермі, що поблизу роками вирощували корів. Місяць тому новий власник приміщень завіз туди 500 пацяток. Не чекаючи смороду та незручностей від такого сусідства, селяни вирішили – або свині, або вони.
Із 8 ранку декілька сотень людей перекрили сільську дорогу. Вона з'єднує Ходорів та сусідні села із трасою Львів-Івано-Франківськ. Для місцевих це четвертий і поки найрадикальніший день пікету, а все через перспективу жити біля щойно облаштованого свинарника.
17 березня в 4 годині після обіду вони завезли без всяких повідомлень, завезли свині. Тому люди, громада піднялася на захист, як кажуть, свого майбутнього. Чому? Тому що це є екологічно небезпечний об'єкт, який буде шкодити нашим дітям і нам всім. Радикальний захід – це вже було перекрити трасу, щоб нас почули вище керівництво обласне.
Це сьогодні там 500 малих пацяток, а завтра декілька тисяч дорослих свиней, поміркували люди, і розмови селян із чиновниками стали безкомпромісними. Забрати молодняк потрібно сьогодні до 8 вечора.
Транспорт вони мають, дзвінок, все, зараз ми всі разом йдемо на ферму, за годину часу і свині поїхали.
Пропонує він громаді, щоб, бо вони не мають куди діти тих свиней, щоб якщо розкупити, щоб громада розкупила ті свині.
Громада має свої свині, громаді не потрібні ті свині, розумієте, громада наполягає, і як завезли, так і їх вивезти.
Окрім постійного смороду, бідкаються мешканці, відходи від тварин забруднюватимуть місцеві озера. І хоч дозвільних документів на свиноферму селянам так ніхто і не показав, вони провели заміри самостійно. Стверджують, до крайніх будинків від хлівів менше 300 метрів, в той час, коли за нормами має бути не менше 500.
Про наявність документів чи про їх відсутність я не готовий говорити. Ми дамо відповідне доручення, щоб відповідні контролюючі організації перевірили про їхню наявність чи відсутність, про це, чи є відповідні дозвола, чи їх немає.
Тим часом власник ферми розуміє, війну між місцевим населенням і свиньми програв. Каже, цих 5 сотень пацяток завів задля експерименту і дозвіл на це має. Проте через відсутність належного водопостачання вирощувати тварин за спеціальною нешкідливою для довкілля технологією йому вже невигідно. Тож свиней забере, але не сьогодні.
Документи є. В п'ятницю я показував документи, висновок СЕС про скорочення санітарно-захисної зони з 500 метрів до 250 метрів. Але вже майбутнього в тому комплексі немає.
Проте рятувати пацяток таки доведеться, адже на них витратили майже 800 тисяч гривень.
Що якщо навіть їх забрати, треба знайти місце, куди їх забрати. Бо це не просто так взяти, перевезти, перенести. Ну, ми, в принципі, говорили за те, щоб оцю експериментальну групу 563 голови відгодувати до 100 кілограмів і забрати. Ну, це десь приблизно до 15 червня.
Нагадаємо, на цілодобовий пікет мешканці села Дуліби вийшли після того, як дізнались, що на ферму завезли більше 500 свиней. Люди перекопали дорогу, якою автівкою можна дістатись до хлівів, поставили намет і 3 дні чергували з вимогами забрати тварин. Втім, до вечора понеділка поросята поки на місці. Христина Вичанська, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Врятувати історію. На Львівщині у самісінькому центрі міста Буськ розсипається резиденція польського графа Бадені. Величезна територія палацу, якому понад 2 століття, пустує уже з десяток років. Руйнує історичну споруду не лише час, але й ласі до наживи мародери. Місцеві краєзнавці вимагають відновити унікальну архітектурну пам'ятку. Втім, міській владі зробити це зась. Палац перебуває на балансі Міністерства внутрішніх справ, а от земельна ділянка належить Міноборони.
Корона, леви тримають моцно, то сильна влада, бо він був графом.
Цей фамільний герб родини Бадені уже давно вкрився тріщинами, а сам палац польського графа облуплений та вкрай занедбаний. Сьогодні у графській резиденції гостюють лише мародери.
От рельсу здибали. Може, тут був камін, я не знаю. Ну, але тут рельсу видирати, то треба валити всю стіну. Перше метал, потім, я знаю, що. А потім, може, цеглу яку з номером або з написом будуть витягувати. Ну, не охороняється зараз. А колись В парку не можна було навіть зайти, квітку якусь вирвати.
Резиденція у понад 4 гектари у самому центрі Буська. Після війни палац привласнили радянські вояки, а до 2004 року тут хазяйнували вже українські військові. Відтоді величезна територія заросла чагарником, приміщення пустують, а деякі вже руйнуються. До того ж, декілька років тому палац навіть горів.
Щоб робити, треба все здирати, отак от до цегли, і потім наново то все робити. Так.
Місцеві краєзнавці скаржаться, уже з десяток років до унікального палацу нікому немає діла. У свою чергу буські посадовці від споруди відхрещуються. Мовляв, хазяйнувати там вони не мають права. Резиденція має аж двох власників. За документами земля належить Міністерству оборони, а от уже будівля палацу на балансі Міністерства внутрішніх справ.
Фактично, це не є наше. Ми тут не маємо права, якщо десь отак розібратись, навіть знаходитись. Бо це є на балансі Міністерства внутрішніх справ. Це мав бути досить великий заповідник, який мав об'єднати всі отакі найбільші і найкраще збережені замки Львівщини. На жаль, з певних причин той заповідник так і не був створений.
Не лише заповідник, але й тимчасовий притулок для переселенців та оновлена військова частина. За останні 10 років варіантів, як облаштувати унікальний палац, було чимало. Проте й досі споруда пустує. Міський голова Буська Ростислав Сліпець каже, він неодноразово звертався до відповідних структур, аби палац Бадені передали на баланс міста. Втім, справа й досі не вирішена. Але навіть якщо господарями резиденції врешті-решт стануть бужани, коштів, аби повністю відновити архітектурну пам'ятку, у міській скарбниці немає. З необхідних 50 мільйонів місто може виділити лише 2.
Воно зараз фактично є нічиє, якщо воно без охорони. Там доступ має будь-який, хто має бажання туди зайти, може попасти. Якщо ми його возьмемо, ми самі, сама міська рада своїм бюджетом не потягне, то щоб там зробити щось. Відповідно, треба буде тоді виробити якусь стратегію.
Востаннє міська рада зверталася до Кабінету міністрів ще восени. Тоді київські чиновники пообіцяли, документи на передачу майна уже готують. Наталя Кулик, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Сонячні діти. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день людей з синдромом Дауна. Для особливих малюків зі Львова, які живуть з цією недугою, волонтери організували аж декілька творчих майстер-класів. Понад 20 найменших діток разом з батьками вправлялися в кулінарії, розмальовували пряники та вчилися власноруч готувати піцу.
Глазуровані ангели, зірки та серця. Сьогодні особливі дітки з синдромом Дауна замість звичних олівців та альбомів взяли до рук кольорову мастику і розмальовували запашні пряники.
Хто ще хоче розмалювати?
Матвій дуже любить малювати. Вони творчі такі діти, та вони десь себе компенсують в тому. Він дуже любить малювати сонечко. Що ти любиш малювати? Сонечко любиш? І собачку?
А тим часом ті, кому солодощі не до смаку, вчилися готувати піцу.
Тісто От таке саме, як дошка, такого розміру. Домовились? Давай, отак зі мною пальцями розтягуй.
Усього 15 хвилин і діти сонця уже смакують італійську страву. Малюки кажуть, куховарити їм сподобалось, тепер будуть готувати піцу вдома, адже рецепт вивчили на пам'ять.
Самсону смазали, начинку поставили, кабаски поставили, оливки.
Творчі майстер-класи для особливих діток організувало товариство батьків джерела. Активісти впевнені, під час таких забавок у малюків розвивається дрібна моторика, а найголовніше, у колективі вони звикають до людей та вчаться їм довіряти.
Найважливіше – це ставитись до них як до звичайних дітей і максимально їх соціалізувати таким чином, щоб виводити їх на загал. Тобто спочатку це просто прогулянки серед звичайних так само дітей, згодом це звичайні дитячі садочки, згодом це звичайні школи. І таким чином дитина росте в соціумі, і вона до нього звикає, але і соціум звикає до дитини.
Сьогодні ситі та задоволені залишилися усі малюки без винятку, а батьки гуртом уже планують нові атракції для своїх сонячних дітей. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Вірші без меж. Львів приєднався до святкування Всесвітнього дня поезії, який уже 16 років відзначають саме 21 березня. Улюблені римовані рядки читають на пам'ять чи із потертої старенької книжки. Обирають Шевченка чи Шекспіра, сонет або білий вірш. Що і як сьогодні на вулицях міста читали львів'яни, далі без коментарів.
Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю.
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить од світа.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю.
Що ми сьогодні робимо? Ми йдемо у метро. Поспішаємо вскочити у вагон до раю чи пекла Божого. Малюємо ідеали чи їхніх ідолів. Перепливаємо через канали або ж гирла річок, манну небесну шукаючи.
Це вся інформація, яку на цю мить ми підготували для вас. Сюжети дивіться вже на нашому сайті. А я з вами прощаюся до наступних випусків. На все добре.